Слава Ісусу Христу! Сьогодні, дорогі браття і сестри, ми провадимо нашу молитву з храму Різдва Пресвятої Богородиці села Сукіль Болехівського деканату Івано-Франківської архієпархії. В рамках молитва єднає, молитва на Вервиці, яку ми сьогодні провадимо з нашого храму разом з нашими діточками і парафіянами цього святого храму. За що зараз найбільші наші прохання? Це без перебільшення за припинення війни. Ми молимося в наміренні, щоб ця війна припинилася. І долучаємо сьогодні нашу молитву в скарбницю церкви, яка сьогодні молить до милостивого Бога про заступництво до Пресвятої Богородиці за те, щоб ця війна якнайшвидше припинилася. І будемо сьогодні єднатися з тисячами молільників живого телебачення у рубриці «Вервиця єднає» в цьому проєкті нашої Української греко-католицької церкви. І будемо вірити, що ця молитва буде вислухана. Тому долучаємося сьогодні цією молитвою до голосів сотень, тисяч і мільйонів молільників по цілому світі, які моляться зараз за припинення війни, за встановлення справедливого Божого миру, за наших воїнів, за всіх поранених, за всіх біженців, переселенців, внутрішньо переміщених осіб, за звільнення військовополонених. Про це сьогодні будемо благати милостивого Бога через заступництво Пресвятої Богородиці. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, Утішителю, душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібри життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Слава Отцю, що нас сотворив, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородице
Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословена плід лона Твого, бо ти породила Ісуса Христа, Збавителя душ наших.
Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Сину, що нас відкупив, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословена плід лона Твого, бо ти породила Ісуса Христа, Збавителя душ наших.
Слава Святому Духу, що нас просвітився в вірі Христовій католицькій утвердив нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословена плід лона Твого, бо ти породила Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Розважмо собі перше страсне таїнство.
Молитва на Оливній горі. Повний скорботи та тривоги, він ще ревніше молився, а піт його став, мов краплі крови, що падали на землю. Підвівшись від молитви, він підійшов до учнів і застав їх сплячими від смутку.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Амінь. Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенна плід лона Твого, бо ти породила Христа, Збавителя душ наших. Благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенна плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенна плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенна плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенна плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенна плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших.
О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а особливо ті, що найбільше потребують Твого великого милосердя. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Розважмо собі друге страсне таїнство.
Бичування Христа. Взяв тоді Пилат Ісуса і велів його бичувати. Він же був поранений за гріхи наші, роздавлений за беззаконня наші. Кара, що нас спасає, була на ньому, і його ранами ми вилікувані.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє,
Як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Де породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших. Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенна плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенна плід лона Твого. Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенна плід лона Твого. Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших. Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенна плід лона Твого. Породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших.
О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, впровадь усі душі до неба, а особливо ті, що найбільше потребують Твого великого милосердя. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Розважмо собі третє страсне таїнство.
Терням увінчання. Вояки, сплівши вінок із тернини, поклали йому на голову і одягли його у багряницю, і, підступаючи до нього, казали: «Радуйся, царю юдейський», і били його по лиці.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє,
Царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенна плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса, І Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословена плід лона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословена плід лона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословена плід лона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословена плід лона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословена плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса. Благословена ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, особливо ті, що найбільше потребують Твого великого милосердя. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Розважмо собі четверте страсне таїнство.
Хресна дорога. Взяли вони Ісуса та й повели, і, несучи свій хрест, він вийшов на місце, зване Череп, по-єврейському Голгота.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя,
Як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, ми прощаємо винуватцям нашим.
Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа,
О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, особливо ті, що найбільше потребують Твого великого милосердя. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Розважмо собі п'яте страсне таїнство.
Розп'яття Ісуса Христа. Було вже близько 6-ї години, і темрява по всій землі настала аж до 9-ї години. Ісус закликав сильним голосом: «Отче, у Твої руки віддаю дух мій». Сказавши це, Він віддав духа.
Отче наш, що єси на небесах,
Ти на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками,
І благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Благословена Твого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Благословена ти між жінками, і благословена підлона Твого. Ти породила Христа, Спаса Збавителя душ наших.
О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а особливо ті, що найбільше потребують Твого великого милосердя. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Достойно є воістину величати блаженною Тебе, Богородицю, всеблаженну і пренепорочну, і Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Під Твою милість прибігаєм, Богородице, Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Богородиця, спаси.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Благословена Богородиця, спаси.
Псалом 122. Зрадів я, як мені сказали, підемо в дім Господній. Ноги наші вже стояли в твоїх, Єрусалиме, брамах. Єрусалиме, збудоване як місто, в собі щільно з'єднане. Туди сходять коліна, Господні коліна. Такий закон в Ізраїлі, щоб прославляти там ім'я Господнє. Бо там поставлено престоли для суду, столи Давидового дому. Просіть для Єрусалиму миру, нехай щасливі будуть ті, що тебе люблять. Хай буде мир у твоїх мурах, безпека у твоїх палатах. Задля братів моїх друзів скажу я, мир нехай буде в тобі. Задля дому Господа Бога нашого бажатиму добра для тебе.
Хто там?
Той, на кого чекають діти, кому підносять свої молитви дорослі. Той, хто щороку читає тисячі листів і загортає безліч подарунків, які дбайливо розкладає під дитячі подушки. Так, це Святий Миколай.
Чекаю вас у своїй резиденції.
З 26 листопада по 17 грудня. Патріарший дім, проспект Івана Павла II.
Всі кошти будуть передані на допомогу дітлахам з центру «Місто добра» та Збройним силам України.